Військо має нового повноцінного.
Президент України Петро Порошенко призначив нового міністра оборони. Кандидатуру Валерія Гелетея Верховна Рада підтримала рекордною кількістю голосів. Глава держави зазначив, що у цей складний час перед новим очільником оборонного відомства стоять надважливі завдання.
Це відноситься і до вас, це відноситься і до генерала. Перед новим міністром оборони я ставлю завдання найближчим часом розпочати невідкладні реформи, які мали б привести ще 20 років тому. Реформи, які дозволять створити нам таку армію, щоб нікому навіть на думку не спало планувати агресію проти України. Україна зараз стоїть перед найскладнішими викликами, можливо, найскладнішими в своїй історії. Ми маємо добитися цієї перемоги. Вона нам як повітря потрібна. Але в той же час ми маємо очистити армію і від тих, хто паразитує на ній, витягуючи бюджетне фінансування.
За словами президента, серед першочергових кроків – переоснащення та модернізація армії.
Це слово, яке ми інтерпретували ми разом. Перемога. І я переконаний, що новітні зразки з озброєння, які досі не випускалися у зв'язку з тим, що фінансування розкрадалося, нарешті мають надійти у війська.
Відбулися кадрові зміни і у керівництві Генерального штабу.
Що новим начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України я призначаю генерал-лейтенанта Віктора Муженка.
Петро Порошенко подякував Михайлу Ковалю і його команді за самовіддану працю. Відтепер генерал-полковник Коваль виконуватиме обов'язки заступника голови Ради національної безпеки і оборони.
Сьогодні, коли фактично з нуля за ці 3 місяці була відроджена боєздатність армії, яку я особисто переконався, яка здатна воювати і перемагати, армія, яка вміє захищати свій народ, свою державу, армія, солдати і офіцери якої сьогодні демонструють фантастичний патріотизм. Я сьогодні дав доручення на нараді з силовиками представити до державної нагороди льотчика, який посадив Су-24 після влучення в нього ракети. Саме на таких прикладах нарешті має виховуватися український солдат, українська армія. І я не маю жодного сумніву, що з такою силою духа ми здатні перемогти будь-якого супротивника.
Прицел больше еще 200 метров по 4 мины огонь. Второму взводу заверни влево на 1-0 по 3 мины огонь.
Я уже говорил людям по ту сторону, теперь по ту сторону. Чтобы бросали, складывали оружие. Я их призывал не губить мирные жизни. Вот, ребята, патриоты, вот наш фронт освобождения Донбасса. Освобождение от бандитов, от всякой нечисти. Мы собираемся, это только одна из групп. Вспомните о ваших детях, вспомните о матерях. Никто нам не простит то, что мы воюем против своего народа. Это будет позором для наших семей. Для наши дети будут стыдиться за таких нас, за отцов, за дедов. И нам хотелось свободы. Но когда мы посмотрели на то, что какую свободу нам несут. Сейчас идет откровенный грабеж, идет вывоз награбленного. Сейчас они уже воюют не столько против нас, украинской армии, сколько воюют между собой за сферой влияния. Мне это напоминает так называемые лихие 90-е. Вот.
А кто руководит, кто командир всего этого дела?
Сейчас там вообще непонятно. Были чеченцы, были гиркины, были, ну, кто угодно. Сейчас можно ждать от них любой беды и провокаций. А ребята, которые взяли в руки оружие сначала изначально, или лопату копать окоп, они не могут, они боятся выйти сюда. Вот мы здесь, мы с оружием в руках. И мы будем искупать свою вину. Нам нужно будет кровью. До последнего, как говорили раньше, это невысокие слова дыхания.
Бойові дії на сході держави продовжуються. Кількість загиблих та поранених зростає чи не щодня. Російські найманці досконало відпрацювали тактику ведення цієї війни. Наші силовики не були готові до подібного розвитку подій. Надолужувати втрачене доводиться під час реального протистояння.
Противник зазнав значних втрат, щонайменше 150 бойовиків знищено, 6 опорних пунктів зруйновано, знищена база боєприпасів у Миколаївці та склади боєприпасів у Семенівці. Знищено 4 КАМАЗи з бойовиками, знищена колона з мікроавтобусів кількості 3 одиниць, взято під контроль трасу Харків-Ростов-на-Дону.
Працюють в екстремальних умовах і вітчизняні медики. Вже вкотре проходить ротація вінницьких військових лікарів до місць проведення АТО. Кожен із них розуміє, що має бути саме тут, у зоні бойових дій на передовій.
Всі готові?
Так точно.
Ніхто не відмовлявся?
Ні. Вміння надавати професійну допомогу воєнні медики підтверджували неодноразово. Ось так у гелікоптері, у польовій операційній чи просто у полі рятують сотні воїнів. Лікарі надалі виконують свої завдання, проте, збираючись на війну, кажуть:
Я б хотів би, щоб це вже така ротація була остання, щоб більше.
Переможна.
Да. Однозначно, щоб переможна.
Є такий вислів: смерть однієї людини – трагедія, смерть мільйонів – статистика. А тим часом українські військові щодня борються за те, аби трагедія не переросла у статистику.
Перш ніж партія патронів чи снарядів з арсеналу надійде на озброєння військових, вона неодмінно потрапляє до цієї житомирської частини. Саме тут, на території центральної бази зберігання ракет та боєприпасів, працює єдина в Україні лабораторія, де перевіряють на придатність вибухові речовини боєприпасів до усіх видів зброї.
Це безпека життя насамперед особового складу, це боєздатність нашої техніки, те, що не розірвуться стволи, не буде ніяких несанкціонованих вибухів.
Для аналізу експерти беруть лише по кілька грамів від кожної партії вибухових речовин. Згодом у лабораторіях проводять до десятка механічних і хімічних випробувань. Серцем лабораторії називають вимірювально-обчислювальний комплекс «Вулкан». За його допомогою порох штучно зістарюють, визначаючи його хімічну стійкість.
На який термін можливо буде використовувати даний порох, вибухову речовину? Термін від 3 до 7 років. Або взагалі забороняється по незадовільним результатам випробувань.
Якщо випробування вулканом порох пройшов, його тестують далі. Приміром, вимірюють вологість та здійснюють дефектоскопію. На спеціальному обладнанні у відділенні балістики фахівці центру вистрілюють до 70 патронів у день. Тут перевіряють тиск порохових газів у каналі ствола та швидкість кулі. Її визначає спеціальна рамка з лазерними сенсорами.
Это у нас старт, Это сигнал для оборудования, что пуля вошла в рамку. Пуля рассекает на расстоянии метра датчики, световые датчики, лазеры. Это означает для оборудования, что стоп. Это участок, на котором будет измеряться швидкість кулі.
До кінця поточного року у центрі планується ввести в експлуатацію відділення артилерійських боєприпасів, на базі якого фахівці розбиратимуть патрони, підривачі та засоби запалення. Крім того, вже за кілька місяців буде відкрито відділення, де проводитимуть механічні і кліматичні випробування складових частин боєприпасів.